М В С Лубкович загинули. Загалом станом на цю хвилину відомо про кількість поранених. Ця цифра сягає вже тридцяти, серед них дванадцять діти. На жаль, загинули шістнадцять осіб, серед них троє дітей. Покажемо вам, яка ситуація зараз тут, безпосередньо біля місця трагедії. Бачимо, що дуже багато працює надзвичайних служб, дуже багато поліції, все в районі щонайменше двохсот метрів перекрито поліцією. Мало кого пропускають, то місцевих журналістів та безпосередньо представників спецслужб. Наразі відомо, що С Б У розглядає три версії причини трагедії. Це порушення правил польоту, технічна несправність гелікоптера або умисні дії щодо знищення транспортного засобу. Зараз відомо, що керівництво Міністерства внутрішніх справ летіло на Харківщину. Там їх мало зустріти тамтешнє керівництво області. Бачимо, що насправді дуже багато спецслужб. Тут покажемо, яка ситуація довкола. Бачимо, що лежить уламок гвинтокрила. Це, це був борт служби, Державної служби з надзвичайних ситуацій. Бачимо, що вибиті шибки в навчальному закладі. Наразі відомо, що Міністерство внутрішніх справ працює у штатному режимі і продовжує гарантувати безпеку у містах і на оборонних рубежах нашої країни. Про це повідомили в Офісі президента. Тимчасово виконувати обов'язки міністра внутрішніх справ буде один із, із заступників. Нового міністра оберуть після узгодження відповідної кандидатури Комітетом Верховної Ради з правоохоронної діяльності та голосування нардепів. Про це сьогодні вже повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності Сергій Іонушас.
Бачимо, продовжують працювати надзвичайники. Поруч з цим уламком неподалік можна побачити ще один уламок, ще одна частина гвинтокрила. Так. Відомо, що Зеленський доручив Службі безпеки України у взаємодії з Нацполіцією з'ясувати всі обставини того, що сталося безпосередньо в Броварах. Кажу, вже повідомили, що Кабмін сьогодні призначить тимчасового виконувача обов'язків міністра внутрішніх справ. Бачимо, вже приходять люди з квітами, з дитячими іграшками.
Я
До мене?
Така наразі ситуація безпосередньо на місці події. Також неподалік місця трагедії дитяче взуття. Чекаємо е, нову свіжу інформацію щодо того, чому це сталося. Так, сподіваємося, що найближчим часом встановлять причини. Бачимо, все більше людей з кожною хвилиною приходять з квітами та дитячими іграшками.
Пропускають людей, аби вони залишили квіти. Ах, є.
Я, я ж питаю, до кого звернутися? Алло.
Такою наразі є ситуація у Броварах. Хочу зазначити, що західні чиновники і президент Польщі Анджей Дуда вже висловили свої співчуття у зв'язку з трагедією.
Вже в ЗМІ з'явилася інформація про те, що е, вертоліт, уламки якого ми бачимо, е, був закуплений у дві тисячі вісімнадцятому році у Франції. Е, журналісти, зокрема, повідомляють, що е, ця модель має ряд е, технічних м, дефектів. Про це, про це повідомляють журналісти. На офіційні висновки очікуємо. На жаль. Нагадаю, що працюємо в Броварах, де сьогодні сталася величезна трагедія. Неподалік дитячого садка впав вертоліт з керівництвом Міністерства внутрішніх справ. На жаль, міністр, його заступник, держсекретар загинули. Загалом, станом на цю хвилину відомо про тридцять поранених, серед них, на жаль, дванадцять діти, загинули шістнадцять осіб, зокрема троє дітей. Всю оперативну інформацію, нагадую, для наших глядачів ви можете отримувати з телеграм-каналу «Говорить Великий Львів».
Оперативно там з'являється оновлена інформація, офіційна інформація, який, якій можемо довіряти. Нагадаю, що Служба безпеки України наразі розглядає три версії причини трагедії. Йдеться про порушення правил польоту, технічна несправність гелікоптера або ж умисні дії щодо знищення транспортного засобу. Також телеграм-канал «Говорить Великий Львів» повідомляє, що начальник головного управління Нацполіції в Харківській області Володимир Тимошко заявив, що керівництво Міністерства внутрішніх справ летіло на Харківщину. Покажу вам кількість спецтехніки, частину, які наразі є біля місця трагедії. Дуже насправді велика кількість надзвичайників і різних служб працюють. Так. Ну, телеканал ен те а зі Львова. Розкажіть, будь ласка, що чули, що, що бачили?
Ми тільки чули гучний шум і якесь велике чорне тіло падало зверху. Потім був вибух. Це, в принципі, все, що ми чули саме, власне, звідси. Бачили потім, як почали батьки бігти, дітей забирати, бо тільки вони їх відвезли в садочок, бо це був якраз сніданок на восьму ранку. Це все.
А що подумали, що це?
Ну, звичайно, що ракета, це подумали, бо і так не видно було, що це саме падає. Або якась авіація, може, літає в небі. Ну, щось таке, бо дуже гучно і такий незвичний гуркіт, що наближався.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Влада.
Добре, дякую. Ось місцеві кажуть, що це сталося з самого ранку. Почули гуркіт. Ну, зокрема, ви самі та все чули.
Ситуація занадто критична і потрібно терміново координуватися всім разом. Організували волонтерів всього Броварського району, всі гуртом зреагували, привезли все необхідне, напої, привезли ковдри, привезли їжу мінімальну, медикаменти. Потім організували штаб, ми зрозуміли, що вже зона нас максимально відтіснили, Погода, бачите, яка, то ми всі перейшли разом в школу номер сім, організували далі там штаб, де працювали психологи і працюють досі, медичні працівники. Ну і далі будемо координувати, розуміти, що яка буде необхідність допомоги, будемо все робити, що буде необхідно. Я дуже вам дякую. Будь ласка.
Ви чули, надають людям всю необхідну допомогу, яку потребують всім, хто цього, кому вона зараз потрібна. Друзі, ми продовжуємо працювати е, на місці трагедії в Броварах. Е, зараз я буду завершувати е, нашу пряму трансляцію. Нагадую е, всім глядачам, що оперативну інформацію, офіційну інформацію ви можете дізнаватися в телеграм-каналі «Говорить Великий Львів». Там перевірена інформація і все, що потрібно знати, неодмінно і одразу там з'являється. Тому слідкуйте за всіма нашими соцмережами. До нових зустрічей.